Весна-клопітка час для городника, особливо для любителів картоплі, доводиться планувати посадки, щоб оптимально використовувати невеликі площі дачних ділянок, все важливо в цей час. Що і коли садити, які сорти вибирати, як доглядати за посадками і зберігати урожай. Мало хто покладається на удачу, варто тільки з'явитися черговий картопляної знахідці-миттю знаходяться бажаючі її випробувати сорт коломбо картопля з Голландії, він припав до смаку і в Україні. Опис картоплі коломба, картопля коломба, цоломба, голландський гібрид, посадивши який на початку травня, в липні можна збирати урожай. Це ранньостиглий сорт, точніше середньоранній, так як технічна зрілість настає через сімдесят-сімдесят п'ять днів після посадки, але поласувати першою картоплею можна вже через сорок п'ять-п'ятдесят днів. У ранніх молодих бульбах міститься більше вітамінів, воден, в два в шість р і картопля коломбо створений в Голландії, оригінатором гібрида є Голланд. Вирощують його також в Україні і на Україні. У Держреєстр сорт коломбо включений з дві тисячі тринадцятого року по центральному, центрально-чорноземному і північно-кавказькому регіонах. Відмінний смак молодої картоплі і скоростиглість з'явилися сприятливим поєднанням для поширення в нашій країні. У південних районах РФ навіть вдається отримати по два врожаї за сезон. Характеристики сорту коломбо. Гібрид формує кущ висотою до півметра, буває прямостоячим або розлогим, квітки світло-бузкові, кількість бульб в гнізді дванадцять-тринадцять штук. За розміром великі, рівні, дрібниці, малотоварні якості високі. Форма бульб правильна, овально-округла, а вага коливається в межах вісімдесят до ста двадцяти шести, очки дрібні, розташовані неглибоко, лежкість дев'ять п'ять, колір шкірки жовтий, м'якоть бульби жовта. Смакові характеристики сорту коломба. В описі сорту відзначено, що вміст крохмалю в м'якоті бульб не дуже великий, в межах одинадцять один п'ять. Пишний пюре з коломби не вийде, але запіканка, деруни, картопля фрі або домашні чіпси, будь ласка, хрустка золотава скоринка і прекрасний вид страви забезпечені. А смак? Всі, хто вирощував коломбо, відзначають чудовий смак і приємну текстуру бульб. Застосування картоплі столове використовують в домашній кулінарії для приготування перших і других страв, урожайність і агротехніка. Гібрид з Голландії виявився високоврожайним, він щедро віддає за вкладену працю. З гектара збирають двісті двадцять чотири — чотириста двадцять два центнера картоплі. Рекомендується садити коломбу після озимих трав, зернових бобових культур і бобових трав. Хорошим попередником є люпин, він збагачує ґрунт органічними сполуками, в співдружності з бактеріями пов'язує азот і переводить його в засвоювану форму. Крім того, завдяки сильно розвиненій кореневій системі, Спушує ґрунт – головна умова, яку відзначають городники для отримання багатого врожаю картоплі. Дотримання агротехніки – цей сорт не переносить холод і перезволоження, тому рекомендують садити насіннєвий матеріал в прогріту землю, коли температура ґрунту на глибині десять сантиметрів більше семи ос. Для формування бульб сприятлива температура одинадцять-сімнадцять ос. Важливо забезпечити рослину вологою, особливо під час утворення бутонів. Недостатній полив на початку фази цвітіння призводить до втрати половини врожаю. Важливо стежити за рівнем ґрунтових вод перед посадкою. Якщо доводиться садити картоплю на низинних ділянках, неприпустимо розташування вод ближче шістдесят-сімдесят сантиметрів від поверхні ґрунту. В цьому випадку бульби загнивають у місцевості з надлишком дощів, на низинних торф'янистих або важких суглинних ґрунтах з високим рівнем ґрунтових вод краще садити картоплю на грядках. Накопичено позитивний досвід по вирощуванню картоплі на широких грядках один чотири нуль см в два рядки. Гряди формують на узвишші дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, відстань між лунками тридцять п'ять сантиметрів. Лунки розташовують в шаховому порядку на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від краю гряди. У цьому випадку рослини краще продуваються і менше уражаються фітофторою. Можна також садити картоплю в гребені. При гребневій посадці ґрунт добре провітрюється і прогрівається. Для коломби це найкраще рішення. Нарізають гребені висотою дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Рекомендований проміжок між ними для цього сорту шістдесят сантиметрів. Займаються цим зазвичай восені після внесення органічних добрив. Органічні добрива, особливо торф'яний гній, розкладаються повільно, тому їх вносять восени, а перегній можна вносити і навесні. Оптимальна кількість гною два-чотири кілограми два вже навесні. Після того, як прогріється земля і дозріє ґрунт, копають лунки. Відстань між лунками тридцять п'ять сантиметрів. Відео про посадку картоплі в гребені. При будь-якому способі посадки грядки орієнтують з півночі на південь. Так рослини краще висвітлюються, при цьому збільшується маса листя і бадилля. Все це стимулює фотосинтез і в кінцевому рахунку забезпечує великий урожай картоплі. Рекомендована глибина закладки насіння вісімдесят сантиметрів після посадки забезпечують щотижневе розпушування поверхневого шару ґрунту, так як з моменту посадки бульб до появи проростків проходить багато часу. При відсутності догляду ділянка може зарости бур'янами, що несприятливо позначиться на формуванні картопляного куща. У промислових масштабах проводять щотижневе боронування. На присадибних ділянках обробка зводиться до знищення бур'янів, підгортання кущів і розпушування ґрунту. Городники з успішним досвідом вирощування картоплі коломба відзначають, що полив потрібен тільки при відсутності дощів під час формування бутонів.
Через два-три дні після дощів рекомендується знову провести розпушування верхнього шару ґрунту. Картопля коломба добре росте на слабокислих ґрунтах. На дуже кислих ґрунтах пригнічується мікробіологічна активність. Тому рослини погано поглинають поживні речовини добрив. Для усунення цього сильнокислі ґрунту вапнують або вносять деревну або торф'яну золу з розрахунку десять-п'ятнадцять к на один нуль нуль два. Визначити кислотність ґрунту можна лабораторним шляхом, але застосовують і прості народні методи, шляхом використання рослин-індикаторів. Якщо на ділянці багато хвоща і жовтців, значить ґрунт кислий і внесення золи безумовно потрібно. Стійкість до хвороб. Гібрид коломба стійкий до збудника раку, золотистої картопляної нематоди, стійкість до фітофтори середня. При культивуванні картоплі краще уникати посадок в тих місцях, де його вирощували в минулому. Проблема в тому, що збудники хвороб і шкідники благополучно зимують на залишилися бульбах і рослинних рештках. Щоб уникнути зараження насіннєвого матеріалу і отримати багатий урожай, краще застосовувати сівозміну і вчасно удобрювати ґрунт. Хороші результати також дає періодична зміна насіннєвого матеріалу. Відгуки про картоплі сорту коломба. На думку городників, коломба досить невибаглива. Гібрид без шкоди переносить короткочасні перепади температури і недостатній полив. У дві тисячі п'ятнадцятому році посадила в кінці квітня сорт Коломбо один два к чотирнадцять картоплин на високу грядку, урожай зібрала п'ятнадцятого липня, тридцять сім к, з них тридцять чотири к, все добірні рівні, великі долоною не обхопиш, грам сто двадцять — сто вісімдесят, три к, трохи більше курячого яйця і дрібниця, думаю, можна було зібрати пізніше, урожай був би краще. Смак всім подобається, середньорозсипчаста, купувала насіння в магазині, яка репродукція, невідомо. Амазонка не в Мемберхтс, в бікокцом трац, нуль А один нуль Б один, вісім нуль один, вісім два нуль Б нуль нуль один, вісім нуль один, вісім два нуль Б один, вісім чотири нуль п'ять нуль Б один, вісім нуль Б нуль Б нуль Б нуль Б нуль нуль один нуль Б два мільйони дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири. Сорт Коломбо завдяки своїй скоростиглості з моменту посадки до моменту збору врожаю проходить не більше півтора місяців. Дуже популярний в Європі, віднедавна став відомий і в Україні. Він добре росте практично у всіх звичних ареалах проживання картоплі, в північно-західному, центральному і в більш південних районах. Включаючи регіон Північного Кавказу, Коломбо відрізняється виключно ніжним смаком і текстурою. У нього жовта м'якоть і світло-жовта шкірка.
Сорт дуже невибагливий, стійкий одночасно і до посухи, і до заморозків, стійкий до парші, відмінно росте як на чорноземних ґрунтах, так і на піщаних. Золотінка один дев'ять п'ять кхт, в большой вопрос Questions один чотири чотири вісім дев'ять шість два сорт картофелджа Коломба Джакаково Редіона Подгодіт Раніч. Купила я цю картоплю Коломбо на насіння після того, як спробувала її у подруги. Дуже вона мені сподобалася, начебто і не розварилася, а ніжна і не водяниста, м'яка і смачна вийшла. Ми з чоловіком тепер її весь час вирішили садити, ось і в цьому році посадили, з куща виходить у нас десь п'ятнадцять бульб. Подобається вона тим, що швидко дозріває десь за сорок або п'ятдесят днів, ми її часто не поливаємо. В магазині сказали, щоб не старалися з поливом, ще до плюсів можна віднести те, що Коломбо стійкий до раку і нематоди мінус один, здається, те, що зберігається мало часу, не дотягує навіть до півроку. Алекс два чотири п'ять нуль нуль два х, Отцовік Цомревів чотири дев'ять п'ять три вісім чотири три. Сорт картоплі Коломбо відмінний для посадки в центральному, центрально-чорноземному і північно-кавказькому регіоні, тобто весь південний схід України. Українська Сумська область прилегла до кордону з Україною, теж славиться своєю картоплею. В цьому регіоні дуже сприятливі кліматичні умови і склад ґрунтів для вирощування картоплі. Сорт Коломбо вважається дуже раннім, тому що після посадки вже на сорок п'ятий день його можна викопувати, причому він досить урожайний і до того ж стійкий до нематоди і фітофторозу, про смакові якості теж відгуки досить непогані. І зберігається він довго. Артмакс в большой вопрос Questions один чотири чотири вісім дев'ять шість два сорт картофелджа Коломба Джакаково Редіона Подгодіт Раніч. Картопля Коломбо урожайний, стійкий до захворювань гібрид, приклад сучасної селекції. Тільки господиням ламають голову над тим, що приготувати картоплю фрі або запіканку, це не цікаво. Набагато важливіше те, що Коломба рано дозріває, зберігається без втрат і смачна у всіх стравах.